Гоща. Депутати зібралися на сесію. Серед основних питань – затвердження програми підтримки Збройних сил України та зміни до бюджету громади. Голова каже, під програму для військових на цей рік готові закласти п'ятнадцять мільйонів гривень. Втім, не відразу. Розпочати пропонує з дев'ятисот тисяч гривень, а решту
На кожній наступній сесії при розподілі вільних лишків і інших додаткових фінансових надходжень будемо передбачати кошти на підтримку Збройних сил України.
Інша пропозиція від одного з депутатів. За його інформацією, минулоріч громада зекономила п'ятнадцять мільйонів гривень.
Програма розтягнута на якийсь рік. Ми можемо це зробити за місяць, але програма, я читаю цю програму, то це, знаєте, якась відписка. У Верховній Раді є Мар'яна Безугла. То у нас ця програма Безугла.
Пропозицію сприймають в штики. Колега апелює.
Ви депутат вже скільки скликань, ви розумієте, де ми маємо взяти гроші? Скажіть, де ми будемо голосувати за це.
У дискусію включається і голова громади. Каже, таких грошей наразі немає. дев'ятсот тисяч – це все, що можуть запропонувати. Підтверджує, що дійсно минулоріч громада заробила п'ятнадцять мільйонів, але зараз ними розпорядитися немає можливості. Аби це пояснити, береться за маркер. З його слів, фінансовий звіт перевіряється державними структурами. І лише після перевірки кошти з минулого року будуть доступні громаді.
Тоді, як затверджується звіт, от тоді ми можемо використовувати вільні лишки, які в нас є з дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що тут дуже просто все зрозуміло. Є процедура, яку не порушить ніхто.
Додає, та навіть тоді не зможуть використати відразу усю суму для програми. Каже, бюджет у цьому році менший, а потреб більше. Відтак уже знають, на що будуть витрачати.
Я вибрав декілька основних моментів, на що не вистачає грошей саме в цьому році. Перше – це на соціальні програми, на оздоровлення поранених, поховання, встановлення пам'ятників. Це два-три мільйони гривень, яких ми з вами не передбачили в кінці двадцять третього року. Друге – це харчування наших дітей. В основному це пільгові категорії, і це, е, сума три з половиною мільйонів гривень. Енергоносії, медицина, освіта, в основному це вісім мільйонів гривень.
Згідно затвердженого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, Гощанська громада має жити на двісті двадцять чотири мільйони гривень. Найбільше витрат потягнуть органи з питань освіти і науки – сто сорок три мільйони. Також закладено п'ятдесят два мільйони на роботу апарату селищної ради. З них майже двадцять шість мільйонів підуть на оплату праці. Аби цю суму скоротити, голова анонсував оптимізацію. Каже, проаналізують, без кого можуть обійтися. Аби показати приклад, сам же ж відмовився від премії.
Призупинити дію підпункту три один пункту три рішення від двадцять шостого одинадцятого двадцятого року номер п'ять До закінчення воєнного стану.
З огляду на цифри минулого року, де премія голови щомісяця коливалася від вісімнадцяти до двадцяти семи тисяч гривень, то громада уже зекономить двісті вісімдесят три тисячі гривень. Щодо прийнятої програми, то змінами до бюджету на неї депутати наразі передбачили дев'ятсот тисяч гривень. За ці кошти хочуть купити чотири квадрокоптера. Також за гроші агентства розвитку Гощі буде куплено тепловізор. Програма підтримки військових для Гощанської громади перша. Раніше кошти виділялися для оборонного бюджету області та силовиків. Ми будемо стежити за тим, чи дійсно прийнята програма буде фінансуватися і чи під кінець року сума досягне п'ятнадцяти мільйонів, як депутати обіцяли зараз. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group. Голови щомісяця кол...